Чому ви скажете не дискову борону? В тебе ж є дискова борона. Дискову борону ми будемо продавати. Ну, це більше як лущильник, звісно. Свою роботу він зробив, виконав, тобто, я вважаю, на балів 5. Але весною цього недостатньо. Тобто, в 2 сліда, ну, він не зробить те, що зробить фреза за один раз. Ми за шириною фрези ми не спішимо нікуди. Тобто будемо дивитися, може і метр 10, метр 20. Нам не обов'язково перекривати колію трактора. Ось так. Мені головне це гарно зробити, виробити землю. В відео в шортах ви бачили, як ми там працюємо, яка у нас там цілина, тобто дискова борона там абсолютно нічого не зробить. Там потрібно МТЗ і АГ. Тобто наша дискова борона виходить на даному етапі, вона буде стояти, ну, толку з неї немає, можна так сказати. Тому ми будемо свою дискову борону продавати і будемо шукати за зиму якусь фрезу. Ну, кажуть, непогані, начебто ось ці, з таким редуктором. Тобто у мене до цього була саморобна, мені дядько зробив. Я вам так скажу, відгук. <laughs> Поганий відгук. 10 метрів пройшла, вал зігнувся, вона тоненька була, все. Забулись, проїхали, продали її, забулись. Все на цьому. Тому ми будемо щось шукати, щось покрепше. Всім привіт, друзі. На дворі у нас 20 якесь листопада. Зима на носі, сніжок випав, а ми ось в пошуках фрези. Досить, я б сказав би так, для мене багато ділянок з цілиною було виорано. І далі у нас на носі весна. Гарбуз з цілини не розробляє, це вже було і так зрозуміло. Тому ми будемо шукати фрезу. Звісно, пишіть в коментарях, що у вас і які у вас фрези, адже вибір їх просто зараз великий. Від китайських, від ось таких. Покажемо далі на флянцях. Японські постараємося, що може вам десь покажемо. Такі є, такі є, такі дуже великий вибір від, це що у нас китайська, польська, бомет. У нас що?
Ось така у нас ще буде на огляді фреза віракс польського виробництва. Дуже потужно зроблена, дуже потужний редуктор стоїть посередині, на відміну від китайської. Ви бачите, там ножа немає, тобто чи лапки, яка редуктор йде, можна сказати, в землі. Тут він йде трошки по іншому принципу. В роботі, можливо, десь і побачимо його. Ну, ось так.
Є така, друзі, фреза. Є у нас сусідня, начебто, да. Ну, плюс-мінус вони однакові. Є ДТЗ у нас фреза.
А що, метра, що, не можна метр договорити?
О, тобто, в принципі, от мені подобається, що це редуктор, в принципі, пополам. Ось мені подобається. Вал, ну, товщина вала досить, я вважаю, непогана товщина вала. Бачу, люди пишуть, начебто вона ходить. Бо я ж першим ділом дивлюсь на вал, яка у мене була, і в мене є з чим зрівняти, і як вона тріщала в мене, рипіла, тому дивлюся на це. То тут начебто так непогано зроблено. Ну, ось я ж кажу, є ще у нас така альтернатива, це є японська фреза. Ціна її трішки може бути дорожча, ніж китайська. Хтось хвалить і хтось не хвалить. Трошки снігом прикидано.
Звісно, що бажано, щоб вона йшла б, не знаю, як вона буде з китайцем працювати, бо хотілося б, щоб вона йшла з японцем, а японець може й дати, тобто, вибір передач. Тобто перша, друга, там, третя, четверта, в них є навіть назад. Як буде з китайцем, ну, не знаю, що вам сказати. Як на мене, там, я думаю, вигляд, напевно, їхній не дуже. У них течуть сальники, можуть бути проблеми, і їх проблема потім знайти. Тобто вже ж не раз бачив, як продають трактори, і потім дійсно люди жаліються. Тому не знаю, як для мене цей варіант, в мене буде цей варіант відпадати, ось так я вам скажу. Але для вас є в нас такі ще, друзі, неповноцінні. Тобто японці, в яких немає трьохточки, а у них є двохточка, тобто ось такий посередній, там, не знаю, продають вони, не продають комплекти своїх, це нам не цікаво. Хоча і ходять, до речі, немає нам показати вам фрезу бомет. Тобто редуктор стоїть і зірочка там іде, наприклад, чи по цепу, тобто на одну. То тут, як на мене, тобто і в ДТЗ стоїть редуктор посередній, а тут у нас, бачите, на дві сторони. То я вважаю, це теж непогано. Непогано.